E una mia amica ha detto: "Guarda che se tu per esempio un giro
О, всім привіт! Сьогодні ранок, сьогодні неділя. Сьогодні неділя, але все ж таки я виходжу в ефір, не знаю на який бік, ліворуч чи праворуч, тому що сьогодні я відпочиваю. Ага, мені на цей бік виходити. Ой! Сьогодні зранку я вирішила не залишатися вдома, тому що сьогодні неділя, а я вирішила приділити цей час відпочинкові. Куди я поїхала? Я поїхала в найближче місце, яке є неподалік мого міста. Знову таки, для того, щоб відпочити. Чи хотіла я спати дуже ранком? Хотіла. Але рішення було прийняте вчора. І знаєте чому? Тому що відпочинок – це є дуже важливий момент для людей, які взагалі працюють протягом тижня. Сьогодні хочу взяти за основу цитату відомого американського психолога Абрахама Маслоу про відпочинок. Вміння відпочивати – така ж важлива частина особистісного зростання, як і прагнення до досягнення. Чому я сьогодні про відпочинок? По-перше, тому що сьогодні неділя, і я планомірно вирішила кожного тижня, кожної неділі відпочивати. Хоч незважаючи на те, що мені хочеться поспати, <laughs> мабуть, як і більшості. Але коли я уже пару раз було так, що я проспала свою неділю, я в понеділок дуже про це шкодувала. Ні разу не було такого, що я була задоволена тим, що проспала свою неділю. Тому це так на силі волі я розпочинаю свій відпочинок щонеділі. Сьогодні я вирішила взяти вас з собою. І так, чому саме відпочинок? Тому що ті люди, з ким я працюю, в психотерапії, з депресіями, з панічними атаками, я з'ясувала, що вони не досить якісно відпочивають. Тому сьогодні про відпочинок. Відпочинок відновлює наші ресурси. Тобто протягом тижня ми працюємо, ми вкладаємося, ми щось робимо, хоч те, що нам подобається, але все рівно ми витрачаємо перву кількість енергії на ці моменти. Треба її десь поновлювати. Звичайно, щоденно ми спимо, Вот, точніше, щоночі, да? Вот. Але хочеться ще якісного відпочинку. От я пропоную вам маленькі подорожі. Чому подорож для мене це відпочинок? Тому що за вікном весь час змінюються картинки, я бачу якісь пейзажі, я бачу якихось людей, якісь машини, які їздять, людей, які живуть своїм життям. І це, ну, схоже на фільм, але все ж таки це не кіно, тому що це є реальність. За бажанням я можу вийти на будь-якій зупинці, але я не виходжу, тому що сьогодні я їду до моря. <laughs> Сьогодні тепла погода, обіцяють завтрашнього дня дощі. Звичайно, я маю цим скористатися і відвідувати море. Ще якісний відпочинок знижує рівень стресу. Так, маленький стрес був, коли я ранком хотіла встати. <laughs> Точніше, не хотіла вставати, але пам'ятала, що я дала собі обіцянку. Це зовсім маленький стрес порівняно з тим, що зараз, коли я буду вже жити в іншій реальності, тобто не в тому місці, де я щоденно перебуваю. Я змінила місце свого перебування. Так, це в мене і буде відпочинком сьогодні. Тим самим я знижую стрес свій. Я наповнююсь новими емоціями. Буду зараз наповнюватися, продовжувати. От, крім того, якісний відпочинок, а в мене він буде сьогодні якісний, буде сприяти креативності. Це вже також неодноразово в мене помічено, що коли я десь відволікаюсь, кудись їду, якісь нові знайомства, нові враження, у мене якісь думки запускаються, мені відразу хочеться зробити і те, і те, і там сотня планів всяких є, яких я маю зробити. Тобто скидується якийсь вантаж, який я несла протягом тижня на собі. І в ці моменти відпочинку, такого якісного, якісного по тому, що він відмінний від того відпочинку короткочасового, який я маю протягом тижня. От, в ці моменти відпочинку якби здається, що я все можу. <laughs> Все, що мені приходить в голову, я взагалі не бачу перепон, <laughs> чому би це не зробити. Тому я вважаю, що це є такий поштовх також до креативності. Не знаю, які в мене сьогодні думки там будуть, коли я буду відпочивати. <laughs> Але точно буде релакс, тобто розслаблення. Я буду задоволена собою, що я все ж таки не згаяла цю неділю, да, саме цей день, останній тижня.
Крім того, я вже не буду вдаватися в подробиці, але якщо ми порахуємо, то літо досить коротке, якщо його рахувати тільки доменіками. Ну, тобто доменіка – це неділя, не тиждень, а саме неділя. Да? Скільки там? 3 × 4 – 12, да? Якщо враховувати, що це вже друга неділя від початку літа, то скільки там залишилось? Вот. Тож, відпочиваємо. Відпочиваємо. Я думаю, що я ще встигла з вами порозмовляти сьогодні зранку.
Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla.
І ви зможете вибрати для себе якісний відпочинок. Поділіться зі мною, що ви вирішили сьогодні зробити, як ви вирішили відпочити, що вам вдалося і чи задоволені ви тим, що ви таки вийшли з квартири і пішли туди, куди ви не мали можливості, або поїхали туди, куди ви не мали можливості поїхати протягом тижня.
Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla.
Чому не мали можливості? Ну, тому що часу не вистачало, а тут можна витратити хоч півдня, хоч цілий день. Вот. Я бачу Лариса, привіт. <laughs> Лариса мене дивиться, <laughs> мені дуже приємно. Тож, до зустрічі. Сьогодні відпочиваємо. Я ж кажу ще раз, що сьогодні з нами був Абрахам Маслоу, да, із фразою «Вміння відпочивати – така ж важлива частина особистісного зростання, як і прагнення до досягнень». Тобто не знецінюємо свій відпочинок. З вами була я, Світлана Александрова, психолог. До зустрічі завтра на початку робочого тижня. Bye-bye!